Ще раз добрий ранок усім. І от давайте ми покажемо розв'язання кількох задач, які ви бачите перед собою. От ми продовжуємо запис умови. Алюміній. Ну, алюміній, мабуть, дехто з вас вже і пам'ятає. Чи ні?
Алюминий это 2700.
Ілі, або
2,7.
оце ми запишемо. Так, поїхали. І ще що ми можемо? Кульки однакового розміру. А якщо вони однакового розміру, то у них яка фізична величина у всіх однакова?
Масса.
А як же маса?
Ой, блин.
А як же маса?
Не масса, а об'єм.
Об'єм, звісно, об'єм однаковий. Тобто ми можемо написати, що В чавуну дорівнює В олова дорівнює В алюмінію і дорівнює просто В, так? Що ми будемо позначати різними літерами, коли це одна й та сама величина. Правильно?
Так.
Ну, тепер давайте подивимось, які відношення нам потрібно знайти. Дивіться, була чавунна кулька, а беремо олов'яну та алюмінієву. Тобто на шальці терезів була маса чавуну, так? А тепер маса олова плюс маса алюмінію, правильно? Отаке відношення треба знайти. А як записати друге відношення? Подивіться, замість олов'яної чавунна та алюмінієва. Була олов'яна, а стала чавунна та алюмінієва.
М, О, додати М.
Куди його? Ні. Олов'яна.
М чавунної плюс М алюмінієвої.
Так.
Була.
Та внизу поділити на олов'яну.
Так, дякую. Чавунна алюмінієва, внизу М олова. Все. Тобто, як бачите, дуже просто. А далі пишемо, дивіться. От я пишу М олова плюс М алюмінія на М чавуну. Тобто перше запитання уточнюємо. Далі що я записую замість мас?
Мас. Записуємо,
Ну, навіщо ж ми густину шукали в таблицях?
ну, щоб знайти потім масу.
Правильно. Ну, знайти ми не зможемо, бо ми не знаємо, скільки точно об'єм. Але дивіться, що ми можемо.
Да.
Ми можемо...
Можемо взяти якийсь об'єм.
Не треба, подивись, все значно простіше. От не любите ви формулу. Згодні з тим, що я можу так написати?
Так можна.
А тепер плюс. А М алюмінія, розумієте, як я зараз напишу?
Да.
Аналогічно. Алюміній. На такий самий В, правильно?
Да.
А внизу буде стояти речовину на такий самий В. А далі ви бачите, що буде? Ну, подивіться.
Далі рішення.
Ну, подивіться, бо літера В, ми можемо її винести за дужки у чисельнику? А? Ну, давайте показую. Щось, ну, ви мене тут трохи лякаєте. Дивіться, В, а тут у дужках що залишиться?
Ро алюмінію плюс ро олова ой, поділити.
Так. Ну, так. Ну, поділити ми бачимо на що. Ну, тепер же ви бачите, що В скорочується. І все, воно й не потрібно було. Важливо тільки те, що воно однаково. А ну давайте усно. Олово плюс алюміній. Дивимось, 7,3 плюс 2,7. Це скільки?
10.
10. 10 грам на сантиметр кубічний. А внизу стоїть 7 грам на сантиметр кубічний. 10 сьомих. Це 1 ціла і приблизно скільки десятих?
Це приблизно
4.
4.
1,4.
4, правильно. Якби точніше, це було 1,43 і так далі. Ну, а тепер друге питання робиться.
Вибачте, там після 10 що написано, я не розможу.
А це грам. Грам на сантиметр кубічний.
А,
А що ж я можу тут написати? Так. Ну і відповідно друге питання. М чавуну Плюс М алюмінію, а тут МО. Може, ви мені відразу підкажете, яка формула тут буде кінцева? Бо воно ж робиться так точно. Не бачите?
Така ж сама.
Ну, що ж таке саме? Що писати, підкажеш?
Ну, тільки по ідеї, раз така ж сама формула, то буде далі густина чавуну помножити на В, додати
Ні, так а навіщо? Ну ми ж уже розуміємо, що В скоротиться. Тобто кінець кінцем буде що? Ро чавуну плюс.
плюс В, ой, плюс густина алюмінія.
Ну, правильно, правильно. І поділити на ро олова, правильно?
Да.
Числа тут будуть трохи інші. 7 плюс 2,7 це 9,7, так?
Да.
А внизу буде 7,3. Ну, якщо це акуратно поділити, то це буде 1 ціла уже 3 десятих. Ну, це відповідь. Нічого тут складного немає.
Так.
От так, є таке?
Є.
Так, щось ви якісь трохи, не трохи навіть сонні.
Так і є.
Так, так і є, безумовно, хто б сумнівався. Так, ну давайте цю. Теж вона не така вже страшна. Бачите, отакі дані. Маса Сонця перевищує масу Землі. Тобто ми пишемо: маса Сонця дорівнює 330 тисяч помножити на масу Землі. А діаметр Сонця 110 разів більше за діаметр Землі. Треба порівняти середню густину. Середню густину Сонця та Землі. А ну, давайте ми порівняти, значить знайти відношення, як що більше, у скільки разів. А давайте ми, ну добре, нехай будемо шукати відношення густини Сонця, середньої густини, до густини Землі. Так, що таке середня густина? Нагадайте мені формула, яка пишеться?
Маса, ну, коротше, маса сонця плюс маса Землі поділити на об'єм сонця плюс
Ні, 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 Дем'ян. Це якщо б ми шукали загальний, ну, загальну середню густину і Сонця, і Землі. А нас же просять окремо вирахувати. Оце середня густина Сонця, а оце середня густина Землі. Чому тут кажуть про середню? А тому що Земля неоднорідна, і Сонце неоднорідне. Це там вони
Да, у них разный материал.
так, ну і вони від точки до точки змінюються. Тобто формула кожної з цих густин – це загальна маса небесного тіла поділити на його об'єм. Побачили?
Так.
Це і для Землі, так і для Сонця так. Ну, давайте ми напишемо добре. Ро Сонця середнє – це маса Сонця на В Сонця. І ро Землі – це є М Землі на...
Це помножити на розмір.
Ні. Ні, це кома стоїть. Це дві різні формули.
А.
Так, а ви бачите тепер, що нам потрібно, перш ніж порівнювати густину, порівняти які характеристики Землі та Сонця?
Діаметр.
Діаметр ми знаємо, а що потрібно порівняти?
Об'єм.
Об'єми. А ну трохи подумайте, і може хтось мені підкаже, як порівняти, оскільки раз об'єм Сонця більший,
Наскільки я знаю, несколько сотен тисяч або мільйон.
ну так, це ж не відповідь.
Точно.
А от як би точно це, більш-менш точно тут це зрозуміти?
Ага. Діаметр сонця.
Поділити на діаметр Землі?
Ні. Я що говорю?
Ні, щось тут не так. Давайте пофантазуємо. Припустимо, що ці тіла були б не круглими, а от кубиками, так? Оцей маленький кубик – це Земля, так? А оцей великий, ну там, насправді набагато більше, це Сонце. Припустимо, що розмір, висота, наприклад, оцього в 10 разів більше, ніж оцього великого, у 10 разів більше, ніж висота ребро маленького. У скільки б разів тоді відрізнялися об'єми? А ну давайте подумаємо всі.
Два кубіка, у одного з них в 10 разів більший розмір довжина ребра. А у скільки ж разів тоді об'єми відрізняються?
Напевно, в 10 також.
Ні. Ну, дивіться. Ну, добре, от давайте, нехай розміри відрізняються вдвічі. Тоді давайте, от я, можу я поділити великий кубик на такі, щоб вони дорівнювали маленькому? Отак от. Як вважаєте, можу?
Можете.
А скільки ж тут маленьких кубиків тоді виходить? Порахуйте.
8.
8. Тобто, а що таке 8? Це 2 на 2 на 2. Тобто 2 в якому ступені? Ну. Так. Давайте я отут окремо напишу. От дивіться. Припустимо, маленький кубик у нас 1 сантиметр, а великий кубик 1 дециметр. А дециметр у скільки разів більше за сантиметр?
10.
10.
Можна йти на секунду.
Так. Так. А ну, давайте подивимось тоді. Об'єм. 1 дециметр кубічний. Це отака штука. 1 дециметр в кубі. Або 10 сантиметрів в кубі. Скільки це сантиметрів кубічних? Так, щось я боюсь, що ви не розумієте. Ну, Аліса, підкажи, скільки тут буде? От 10 сантиметрів у кубі.
Так, 10 сантиметрів у кубі це виходить.
Дивись, це 10 в кубі помножити на сантиметр в кубі. А що таке 10 у кубі?
Ну, 10 у кубі це 1000.
Так от, а чого ж ти боїшся сказати? Тобто, коли розміри відрізняються в 10 разів, то об'єми вони відрізняються у 10 у кубі. Правильно?
Так.
Тому ми можемо, так, я зараз зайве приберу, нехай буде, правда. Нехай буде. Ми можемо написати, що відношення об'ємів – це не просто відношення діаметрів, а це відношення діаметрів у якому ступені? Як вам здається?
Третю.
У третьому. Правильно. І коли ми шукаємо відношення густини, дивіться, що ми маємо. Ро сонця до ро землі. Це що таке? Маса сонця на об'єм сонця. І ми ділимо на формулу МЗ на ВЗ. Але це те саме, що помножити на обернений дріб. Згодні з цим? Отак.
Так.
А це можна переписати отак, якщо трохи переставити. Так, хоча навіть не будемо переставляти, давайте отак. Ви щось лякаєтесь. І таке переставимо. Маса сонця поділити на масу.
На В.
Ні, я просто переставляю порядок, я ж можу це зробити. А тут В землі на В сонця. Є таке? А тепер подивіться, ось воно В сонця до В землі. Значить, В землі до В сонця – це який вираз? Якщо перевернути. То тут буде Д землі на Д сонця в кубі. А тепер давайте рахувати. М сонця поділити на М землі. Це яке число буде? Подивіться на умову.
З 1000 сантиметрів кубічних.
Так які там сантиметри кубічні? Подивись от сюди. М сонця 330 тисяч М землі.
Стоп.
Якщо ми поділимо оце на масу землі, ми отримаємо яке число?
330 тисяч.
Так, так. А тут, дивіться, де сонце – це 110 діаметрів землі. Значить, це відношення 1 110. Але ж ми маємо ще підвести в який ступінь?
У третій.
У третій. От що воно буде.
Або, дивіться, 330 тисяч, а внизу 110 у кубі. Ну, давайте я вам просто показую, як це робиться, якщо ви не хочете. От, беремо 110. Отут функція підвести будь-який ступінь.
Яку? Это будет 1 миллион 331 тысяча.
Ну, ми подивимося зараз. О, правильно. 1 мільйон 331 тисяча. А тепер ми беремо обернене число, ну, тобто ми ж знаменнику його поставили, і множимо на 330 тисяч. Отак. І що ж ми отримаємо? Оце приблизно 0,25. Тобто, скільки це? 0,25 це одна, яка? Молодці. Четверта. Отже, який висновок? Хто має більшу густину, Земля чи Сонце?
Сонце.
Та де ж Сонце? Дивись, ми ділимо Сонце на Землю і отримаємо 1/4 тільки.
М. Ладно, земля, земля.
Земля, ми маємо більшу густину, ніж Сонце. Ро Землі – це 4 ро Сонця. Оце відповідь. І це дійсно так. Це дійсно так. Так. Фух. Ну, добре. Ну, відносно. Давайте ми так домовимось. Спробуйте на завтра зробити задачу 10.77. Якщо не зможете, от я пишу 10, 77.
Яку задачу? А,
Буде важко, розберемося разом. 10.77. Почули?
да.
Добре. Так. Тоді ми на цьому зупиняємо запис.